Ну що, ребята, усім привіт! Сьогодні у нас друга частина халатних стрімів, і в цьому відео я хочу з вами поговорити взагалі про сайт. Нарешті я готовий дропнути вам сайт. Впевнений, що багато хто з вас знаходив сайт там вже в посиланні в мене в профілі чи в інстаграмі і так далі. Але ми крок за кроком, крок за кроком доробляли його, готували його. Зараз налаштовуємо аналітику, пікселі, все так далі. Але для чого ми все це робимо? Ви дізнаєтеся в цьому відосі. Але спочатку давайте взагалі пройдемося по нашому сайту, по сайту Bro Group і яку він має взагалі структуру, який блок за що відповідає і для чого ми саме це все таким образом побудували, і що ми плануємо з нього робити, і як ми саме будемо з нього збирати профіт. Тоді let's go, ребята. Так, я себе трошечки зменшу, надіюсь, нікому не буду заважати. Погнали! Unlock the full potential of your business with our ad strategy. Тобто це основний посил, який ми несемо на нашому сайті. Тобто ми відкриваємо весь потенціал бізнесу наших клієнтів за допомогою нашої реклами. Так як, знову ж таки, робота з трафіками – це основна дія, яку ми робимо. Це наші основні послуги, через які ми заробляємо гроші. Тому поїхали далі. Дивіться, у нас тут є відразу call to action. Тобто, знову ж таки, call to action тут буде багато. І отримуй ROAS від 250 до 1500%. Отримай цей ROAS. Ми прорахуємо ROI твого бізнесу прямо зараз. Хоп, людинка нажимає, попадає на попап, залишає нам заявочку, і ми її, звичайно, будемо потім обрабатувати. Знову ж таки, ми вирішили поставити тут багато полів. Тобто ім'я, номер, емейл, що дуже важливо є, якщо ми працюємо з західними клієнтами, який в них зараз revenue і в якій ніші вони працюють. Окей, і тут хоп, вони залишають, і ми вже будемо з ними зв'язуватись. Прекрасно. Поїхали. Наступний наш слайд. Тут ми будемо проговорити про основні наші посили, які ми ведемо. Тобто ми сфокусовані на профітності на бізнесу нашого клієнту. І чому? Тобто ми збільшуємо продажі там на стільки-то відсотків через наші роботи, як ми працюємо з рекламою. Або ми скейлимо та entering. До речі, бляха-муха, що таке entering, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але я з вами відкритий, тому що не всі англійські слова я знаю. Окей, тут дивіться, Other Markets, також масштабуємо ваші бізнеси на інші ринки, через по всьому світу і так далі. Тому що ми працюємо з великими проектами і там до 50 тисяч доларів бюджетом. До речі, навіть більше. У нас є на Гуглі, що один проект 60К, що на Фейсбуці 80К, є по проекту такі бюджети. І тут ми переводимо, звичайно, людей на наші кейси. Хопс.
І людини можуть прочитати наші кейси. До речі, ви також зможете їх читати. Ви ще бачите, що тут у нас не везде є обкладинки. Ми все завершуємо, тобто ми працюємо над цим, щоб все було готово, але ви також зможете читати наші кейси. Тут буде куча пруфів, тут буде різні формати, і для вас це буде також цікаво, до речі, тому зараз вертаємось назад. Окей, тут ми прочитали, і клієнти такі думають: ух ти, прикольні вони обіцяння дають, тобто в них ось такий слоган, від чого вони відталкуються, let's go, тоді подивитися кейси. І дивляться кейси. І далі через кейси ми їх будемо закривати. Далі ми тут прописали, з якими взагалі каналами трафіку ми працюємо і який досвід на них маємо. І тут у нас є Facebook, Instagram ADS, тобто 3 мільйони інвестували, Google 2 мільйони, TikTok 500 тисяч, YouTube 300 тисяч і Twitter 300 тисяч. Опа, до речі, в Твіттері у нас 300 тисяч немає. Тут треба буде зробити поправочку. В Твіттері ми буквально небагато інвестували, там приблизно десь 10к, я не знаю. Але в Твіттері 300 у нас немає. Це точно треба зробити поправочку. І тут є кнопки. Тобто люди, якщо хочуть дізнатися про якусь послугу, ми їм не будемо розказувати, що таке Google і так далі. Ми відразу їх закриваємо на форму для того, щоб зв'язатися, і вже далі ми з ними провзаємодіємо для того, щоб продавати наші послуги. Але тут вони зрозуміли взагалі, що ми продаємо і який в нас є тут досвід. Далі ми йдемо по таким головним аспектам, взагалі, чому з нами потрібно працювати. Тобто Continuous Development of Working Methods, тобто як ми працюємо, Time Management, чому він для нас важливий, Open Communication with you, тобто як ми комунікуємо з клієнтом. Це такі три основні категорії, взагалі, чому клієнти нас вибирають. Окей, далі ми вже говоримо про ніші, які ми ведемо. Це EdTech, e-commerce, local businesses. Але, до речі, я би замінив local business на applications, тому що в нас зараз з'являється більше досвіду з application, але в цілому ми хочемо охарактеризувати тут портрет нашого клієнта, щоб клієнти бачили, хто вони, і вони себе прочитали. О, я ж e-commerce. І ми такі: та, bro, e-commerce, працюй з нами, let's go. І other niches ми працюємо лише тільки тоді, коли нам з ними цікаво працювати. Це дуже в рідких випадках ми там також спілкуємося з іншими нішами. І тут ми підійшли вже до наших цифр. Наші цифри, чим ми пишаємось і так далі. Тобто більше 50 клієнтів нам довіряє. Ми інвестували в рекламу більше 5 мільйонів. Більше 10 мільйонів отримали наші клієнти виручку. Середній ROAS 330%. Максимальний ROAS, який ми робили для нашого клієнта, 1500% Ось при бюджеті 10 тисяч доларів. Тобто є в нас, і це e-commerce, до речі, ніша. Тому це нереальні цифри, які також хочеться розказати клієнту, але якщо він хоче дізнатися про них максимально детальніше, то, будь ласка, залишай заявочку і приступай з нами в комунікацію.
Hello, my name is Michael, And in this video I want to present you my own agency.
Опа! Секундочку. І тут Майкл починає розказувати про агентство. Тобто, чим вони сильні, чому потрібно довіряти. І, звичайно, усе моє відео, ви, до речі, зможете його передивитися через. Так, тут є у нас ускоритель. О, до речі, ускоритель є, бо я трошки медленно говорю на англійській, звичайно, я не носитель. Ось, і тут я більше показую наші кейси, реальні приклади, показую, що клієнти можуть бути, ну, потенційно це їх рекламний кабінет може бути, те, що ми робимо класні результати. І далі. I want to be your case. Let's go, bro. Давай. Ми готові з тобою співпрацювати. І тут, звичайно, самі кейси. Звичайно, ми додамо ще обкладинки, але раз чоловічок хотів попрацювати, хоче прочитати там один, третій, п'ятий кейс, заходить, нажимає і details. Хоп, і погнали. І тут вже розписано, яка була точка А, яка точка Б, як співпрацювали, що робили і що клієнт отримав там при роботі з нами. Потім Let's Connect. Знову ж таки, call to action завжди додаємо в кінці для того, щоб клієнти не забували, що основна історія про взаємодію з нашим сайтом — це залишити заявочку. І так, давайте я себе збільшу. Окей, залишити заявочку з нами. Тому в нас буде досить багато кейсів тут прописано. І, до речі, ще що я хочу сказати, у нас буде багато кейсів, о, повертаємось. І в нас будуть також блог-пост. Вот our blog. Заходимо на блог. Звичайно, ми зараз все будемо заповнювати, додати всі блоки і так далі. Але в цілому це буде виглядати таким образом. Тому що ми клієнтам потенційним розказуємо, що ми можемо робити, як ми можемо робити. І якщо є якісь точки соприкосновення, наприклад, клієнт каже: "Блін, класно, тобто я з вами ще не співпрацював, бо мені треба порахувати, наприклад, маржинальність". А ми зробили статтю про те, як рахувати маржинальність в бізнесі. Чикс, скидуємо ссылочку, він заходить, хоп, йому це цікаво, він такий розуміє, да, це то саме, і, можливо, це його підігріє ближче до продажі. І в цьому буде заключатися наша логіка.
Hello, my name is
Опа, все, я перегорнув, він не говорить. Тут ми показали наші креативи. До речі, через телефон вам буде набагато зручніше це все дивитися, але, наприклад, хоп. Окей, ознайомилися з креативом.
Chicks. Давайте подивимося різні моушени. Ага, вони не зелені. Чікс, чікс. Опа, статика. Як у нас виглядає статика? Так. Окей, поїхали, зрозуміло, плюс-мінус є історія, є розуміння. І клієнти бачать, ух ти, в них є креативи, в них є класні кейси. Боже, як з ними співпрацювати? Ось яке питання. І тут ми розказуємо. Давайте почнемо з Zoom-інтерв'ю. Після Zoom-інтерв'ю ми розробимо вам стратегію. Ось, після стратегії ми вже будемо готуватися до роботи 2-3 дні. Після підготовочки ми запускаємо рекламу і там до 7 днів будемо дивитися. Аналізуємо 2-3 дні разом з вами і починаємо скейлити. В принципі, дуже проста, логічна вся цепочка, але ми повинні донести, що в нас є дедлайни, у нас є повна структура анбордінга процесу, і коли людина буде созванюватись на даному етапі, вона це все клієнту покаже і розкаже, які у нас в цілому процесі. І якщо вам цікаво, я вам буду показувати, як у нас виглядає взагалі workspace для клієнтів, і які в нас там дедлайни, пайплайни, хто за що відповідає, тому що у нас це все так зроблено, що кожен з членів команди знає, що і коли ми повинні зробити. Ось так. І тут ми йдемо далі. Ми вже закінчили, і, звичайно, ми показуємо клієнту, що так, ти повинен з нами почати роботу, тому що ми Top Rated Plus на Upwork. На даний момент ми втратили цей бейджик, але ми його возобновимо. І тим паче ми вже були, трималися на ньому, ми його возобновимо. І заробили на Upwork там більше 100 тисяч доларів. Окей, тут досить багато наших рев'юшок ми прикріпили. Через телефон ви зможете їх свайпити, все буде набагато зручніше. А якщо людина хоче удостовіритись, бере і заходить по силочці на мій профіль. Попадає на профіль і бачить усі ці відгуки, все на свої власні очі. Ось така справа. До речі, вам Upwork профіль я також розберу, тому що в нас є багато нових інсайдів, якими я також з вами можу поділитися в наступних наших відосах. Окей, так, а де я був? Ага, я був тут, як воно і закрилося. Добре, зрозумів. Погнали. Спускаюся в самий низ. І тут ми вже з вами подивилися. Ага, круто, йому можна довіряти, тому що він Top Rated Plus на Upwork. Прекрасно. Також ми працюємо з... Ми є Meta Business Partner, ми Google Partner, Hyros і Triple Whale. Супер, ми партнери, нам можна довіряти. Do you want, Want to know how to start to scale your business? Залишай свій емейл, і ми в емейлі тебе також попушимо, поскидуємо тобі статті, і ти, звичайно, будеш знати, як з нами співпрацювати і чому нам потрібно довіряти. Тут ми прописали why we can guarantee the result, тобто ми сетапимо KPI, ми працюємо long-term relationship, experience, тобто прописали такі пункти, чому взагалі нам потрібно довіряти, Google Partners і так далі. Все. Прекрасно. About us. Наша філософія ком'юніті, ком'юніті вже почалось, філософія Bro Group, тобто Bro Team, як ми працюємо, наша команда. На телефоні ви зможете все просвайпити, подивитися, скільки там у нас людей. І ready to take your business to next level. Let's connect, форма, і закриваємо людину на наші послуги. Ось таким образом виглядає наш сайт. Я бачу, що я вже записав відос на 13 хвилин, тому давайте я вам зараз коротко проговорю всю воронку, для чого це взагалі використовується. Окей. Це все у нас зараз буде використовуватися в такому форматі, що ми будемо наганяти максимальну кількість трафіка на наш сайт. Але яким образом ми будемо наганяти цю кількість трафіка на наш сайт? Ми її будемо наганяти через Upwork, Upwork proposal, кейси і так далі, через YouTube контент, через мій особистий блог, через email розсилки, через LinkedIn outreach з нашими клієнтами і так далі. Ось на цьому етапі ми повинні просто нагнати максимально органічного релевантного трафіку, тому що ми зрозуміли, що платний трафік, він дуже дорогий, він прям нереально дорогий. Це ну, один клік в Гуглі коштує, по деяким ключовикам, коштує $300 в цій ніші на англомовному ринку. Ну, це дуже дорого. Тому ми будемо в цілому через органіку дуже багато рухатися. І, ну, опять-таки, органіку, email, розсилки, LinkedIn, в нас також, ну, і Upwork, ми зараз підлаштуємо усе під те, щоб заходило сюди дуже багато людей. І як тільки вони будуть заходити, ми налаштували повну аналітику на наш сайт для того, щоб ловити їх ретаргетом і в Гуглі, в Ютубі, і на Фейсбуці, в Інстаграмі. Тобто це все потрібно, щоб з ними комунікувати, показувати їм примусово, давайте так скажемо, рекламу, що ми професіонали в цій справі. У нас там є вільні місця на рекламу. Ми зробили такий кейс. І люди постійно будуть бачити нас, і це реально наші теплі, гарячі потенційні клієнти, які в будь-який час можуть бути незадоволені своєю командою або будуть готові протестувати нову команду і попрацюють з нами. Ось і все. Тому Ось такі справи, ребята. Будь ласка, дивіться на наш сайт, заходьте, аналізуйте його також. Я поділився, скажімо так, зарелізив офіційно наш сайт і можете взяти для себе і деякі інсайди. А я буду далі вам записувати халатний стрім, ділитися, як ми просуваємось, що ми робимо, для чого ми це робимо, і буду транслювати наш шлях надалі. Тому let's go, усім дякую за цей халатний стрім, було цікаво, а ви дивіться і ловіть для себе інсайди.